Всім привіт! З вами Юркова Катерина і канал «Комп'ютер доступно о складному», про складне. Ще не вивчила назву каналу українською, тому що дуже рідко записую відео. І сьогодні я хочу вам показати, що я знайшла щодо того, як можна вивчати з чатом GPT якусь інформацію. Я вже у своєму Фейсбуці розказувала, що я створила для вчительки з французької бота, який допомагає їй створювати план урока. І до цього плану він додає вправи тощо. Про це, можливо, іншим разом запишу. Але зараз в чаті GPT з'явилась можливість створювати інтерактивні вправи, і я покажу, як це робити. Ну, так, напишу з англійською, тому що я англійську хоча б трошки знаю. Створи опитування для перевірки моїх знань з англійської мови у Quiz GPT на тему родина. Тобто, оце це таке ключове слово, яке говорить про те, що за допомогою Quiz GPT можна створювати такі інтерактивні завдання. І дивимось. Зараз створюються різні картки. Зазвичай їх 5 штук. От, так, я не буду. Хто синові батька для тебе? Ну, мабуть, brother. <laughs> Прикольне таке, <laughs> на російською не завжди зрозумієш, як. Що ти робиш, коли дзвониш дитині своїх своєї тітки або дядька? Це cousin. Хто дочка сестри. Дочка сестри буде племінниця.
Тут я вже не зрозуміла. Ну, як я зрозуміла, так і відповідаю. Мужчина, який женився на твоїй матері, брат жени, жена брата, жінка брата чи брат жени? Ні, жінка, братова жінка. Ой, йо-моє, я таких вже навіть <laughs> українською не знаю. Ну, мабуть, так. Вже тут вигадую, як можу. Дитина твого сина або дочері, це онуки. Батька жени. От, мабуть, так. Two people, які родились від однієї матері в той же самий день, близнеці. Ну, щось я там не дуже правильно відповіла, але, як ви бачите, що тут можна таким чином робити інтерактивні уроки. Для кого це може бути цікаво? Це може бути цікаво, мені здається, не тільки тим, хто вивчає якусь мову, а взагалі, якщо ти хочеш перевірити будь-які свої знання по будь-якому предмету. Але в тому числі це може бути цікаво як інтерактивна така, інтерактивні вправи саме для вчителів. І ще я хочу показати, що тут можна не тільки такі картки робити, а інші варіанти. Я прям так і пишу, які ще варіанти. Які ще варіанти інтерактивних вправ ти можеш запропонувати? І дивимося, що він ще додасть.
Взагалі він надає спочатку 5 карток, але можна попросити, щоб їх було більше. Тобто я попросила, щоб їх було 10, і зараз він мені дає 10. А тут він просить перекласти. І пише, що окрім класичних опитувань вікторин, є ще кілька форматів інтерактивних вправ, які допоможуть краще запам'ятати лексику та структуру. І ось він пропонує міні-діалоги, міні-ігри, знайти слово тощо, перевести мати. Ну і так далі. Міні-діалоги попрошу. І подивимось, чесно говорячи, я тільки сьогодні побачила цей варіант, мені він дуже сподобався. Я зараз граюсь, бо я ще навіть не знаю, скільки варіантів, які тут є варіанти. Хто вона? Вона моя mother. Ну і так далі. Тобто тут задаються питання. Джон твій cousin? Ні, він мій брат. Ну і так далі. Тобто задається питання і відповідь ми повинні закінчити відповідь. Так, цікаво, дивимось. Я з вами зараз також узнаю, що тут, що і як. Ну, тут слово та переклад, член родини та його опис. Ну, давайте спробуємо. Я не знаю, як я зможу це зробити англійською чи ні. І подивимось, які ще варіанти інтерактивних вправ може запропонувати. Ну, тут, я так розумію, що це просто, ну, це просто. Тут просто переклад правильний знайти. Ну, навіть далі не буду дивитись. Це дуже просто. Заповнення пропусків у реченні. Давайте спробуємо. Дивимося, що в нас вийшло. Ну ми це вже дивились. Жінка мого father а – це моя мати. Це ми вже грались. Тому далі знайти зайве слово, складання правильного. О, оце мені цікаво. Я таке вже бачила, але тут ще не пробувала. Десь бачила в якихось інтерактивних іграх, коли вивчала англійську. І Вот. Ага, тут надаються слова і варіанти, як їх можна поставити. І ти обираєш правильний варіант. Угу. Теж прикольненько. Так, і дивимося, що ми ще не пройшли. Міні-діалоги, розмова. Оце теж розмову ми пройшли. Тобто, як ви бачите, тепер можна будь-який предмет, не тільки там мову вивчати за допомогою чата GPT. Тобто тут зайве слово тут, яке не відноситься husband, wife, мабуть. Ага, тобто ми повинні пару знайти до. Ну, тобто тут вже є Family Word Scrabble. Вот это я не знаю. Кто отец твоей матери? Тобто, ну, можна попросити, щоб він робив, наприклад, не 5, а більше карток. І це просто прописувати в промпті. І я прям захоплена, якщо чесно, дуже захоплена. Це такий, ну, для мене дуже цікавий варіант. Якщо вам сподобалось відео, чи ви знайшли щось для себе цікаве, поширте це відео, поставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення, з вами була Катерина.